Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам! Сьогодні ми шукаємо на полях, на ось таких туманних полях. І тут було дуже багато знахідок: монети, печатки. Тут були перехрестя старих доріг. Тому я сподіваюся, що сьогодні ми якесь золото та й знайдемо. А тим часом долучайтесь до збору на F P V-дрони для Другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну що ж, погнали шукати. Камрад робить ремонт Деуса. В нього зламався фіксатор блоку. І ось, бачите, скотч. І все добре тримається, правда? Ідеально.
Супер.
На морозі може зламатися. Камрад шукає в тумані, ось там. Ну, скажу, ходити так гарно, тому що поле здисковане і тут пісочок, але в тумані досить-досить прохолодно. І в мене, здається, перша монетка. До речі, перша монетка була в камрада, і то срібна, потім вам покажу. У мене така якась, ну, здається, монетка. Ще не дивився, сигнальчик такий собі. Ну, давайте дивитися, що це у нас таке. Золото, срібло, гелер, мабуть. Так, один гелер. Але пісочок, погляньте, стан які монетки. Чудовий патина. Який рік? Рік у нас тисяча вісімсот дев'яносто третій. Ось, один гелер. Ну що ж, в мене перша монетка і в камрада щось він гукав. Мабуть, ще одну монетку знайшов. Це його поля, йому тут більше щастить, ніж мені. Але все одно гарненько. Погляньте, на пісочку зелененька монетка як виглядає. Я ось тут такий знаходжу сигнальчик потужний. Викопую, а там серп і молот, біда і голод. Ось, кокарда. Але чому я вам показую цю кокарду? Мені здається, що це по Другій світовій. Тому що, бачу, вона латунна. І тут настріл ППШ є. Так, це, мабуть, по другій кокарда. Хто знає, то напишіть. На вусиках була. І емаль тут. Емаль така вже не червона, а коричнева. Але думаю, що це саме вона. Кажу ж, тут є гільзи ППШ настріл. Десь проходили бої. Тут і німецькі позиції були. Ну, а совок їх штурмував. Ось така знахідка.
Як то? Правильно я сказав? Серп і молот, біда і голод. Чи як? Чи смерть і голод? Ось така річ. Ну що, шукаємо далі. Камрад, до речі, ще одну монетку знайшов. Сигнал знову потужний. Я вже думав, що крейцер. Але ні, ось такий артефакт. Ну, схоже, що це якась накладка на замок до валізи, можливо, або до скрині, де сховані золоті піастри. Ну, щось в цьому дусі. Матеріал латунь, хромована, здається. Ось так. Ну, але сигнальчик гарний. Поле, до речі, дуже-дуже ходжене-переходжене, вибите-перевибите. Але, як бачите, щось тут та й трапляється. Але класно ходити, ось так ходиш і нічого не бачиш. Краса. А поле велетенське. Гарнесенький, але малесенький сигнал. І я подивився, і знаєте, що це таке? Монеточка. Копійочка. Малесенька. Ось така. Я думаю, що це боратинка або солід. Солід. Яна Казимира. Шах. Погляньте. Так, бачу горду поставу. Яна Казимира профіль. Ось ще досить така непогана боратинка і польська боратинка. Можливо, ще й рік зараз побачимо. Ну, погляньте. тисяча шістсот шістдесят четвертий рік. Ось така монетка. В досить гарному стані. Ну, тут пісочок, звичайно, стан буде чудовий просто. Все, в мене дві монетки вже. Такий специфічний сигнал був, я його викопав і помітив щось таке зеленесеньке. І мені здається, була монетка, але вона десь ось тут, якщо я не помиляюся. Бо я її... О, є, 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 є. Є. І по розміру наче один гелер. Один або один. Ну, але погляньте, тут монети в якому стані. тисяча вісімсот дев'яносто третій рік. До речі, перша монетка один гелер теж була тисяча вісімсот дев'яносто третій рік. Ну, з пісочку монети просто шикарні. Погляньте стан.
Красуня. Вже три монетки. Це непогано. Потрібно шукати далі. Ну, бачите, монетки залишилися тут лише ось такі маленькі. Колись були і ось такі монети. А зараз лише такі сигнали, що залишилися після камрадів, можливо, на ребрі були, а можливо, глибоко були і після дисковки. Ось вони з'явились. Бо кажу, поле не нове, популярне, і тому великого поки що ми тут не знаходимо. Ось люблю такі візуальні знахідки, погляньте. Здається, бусина. Так. Біленька скляна, але вона є. Я вже її багато назбирав, колись зроблю намисто. А, до речі, не бусина, а намистина. Ось, помилився трішечки. Ну, ось така гарнесенька річ. Забираємо до колекції намистин. Сигнал я напікав, але він лежить зовсім зверху, і мені здається, що це перстень. Погляньте. Ну що, дивимось? Айо, без розмірка хіба що? Ех, ні, це не перстень. От так виглядав. Ну, це просто якесь сміття. А, ну щось там намальоване. Сміття, одним словом. Ех, я думав, справді перстень. Ось погляньте, цікавий сигнал. Знайшов така, наче гайка, закрутка із гвинтом. Гвинт, як на знаках, полковиках польських, кокардах. Можливо, це і є закрутка з фрагментом, з частиною гвинта. А можливо, просто ось така деталька. Не знаю. Закрутки на кокарди і фрагменти, правда, кокард польських я тут знаходив. Можливо, це щось від цього. Бачу ще одну монетку і по сигналу, і по розміру наче один гелер. Це буде смішно, якщо це один гелер і теж тисяча вісімсот дев'яносто третього року. Дивимось. Один гелер. Ну, по розміру. Так, один гелер. А рік тисяча дев'ятсот перший. Ну, добре, що не тисяча вісімсот дев'яносто третій, тому що я вже дві таких монетки сьогодні знайшов. Ну, що можу сказати? Теж гарний стан. Ось красунчик.
Надчеканів немає. Ну, з пісочку гарні монетки були б вони якісь різноманітніші, було б значно цікавіше, але вже як є. Великий гарний латунний гудзик, і що ви бачите? Це звичайний гудзик Ріа Російської імперської армії, Перша світова війна. Без вушка, бачу ще якісь літери. Клейма, мабуть. Ну, ріашник біг, біг і гудзика загубив. Ну, в Ріа такі непогані гудзики були, тому що в Австрії гудзики були цинкові. Ну, бували ще й гарні латунні, номерні гудзики, але це рідкість. В основному цинк. Ось, в ріашників такі гудзики або ніяких. Ну, дерев'яні, мабуть. Тому що все ж таки на австрійських позиціях гудзиків купа, а на ріашних, ну, рідко якогось гудзика можна знайти. Відповідно, я роблю висновок, що в них просто якісь були дерев'яні, не знаю, гудзики, тому що як так, австріяки губили їх і німці, а ріашники мало. Ну ось, така знахідка, гарний сигнал був, але, але поки що не фалеристика. Ох, холодно. У мене такий потужніший сигнал і монетка більша за один гелер. Можливо, два гелера. Ну, але сигнал був не два гелера. Хоча, дивимось. Два гелера. А я думав, що крейцер тисяча вісімсот шістдесятих років, а це двічка. Рік вам не скажу, стан досить такий негарний. Ну, просто вона така залипша. Ось, але монетка два гелера. Ну, початок двадцятого століття, кінець дев'ятнадцятого століття. Не буду терти. Ну, хоч не одиничка. Це вже яка п'ята в мене монетка чи шоста. Не знаю, потім в кінці все порахуємо. І камрадові знахідки, звичайно, покажу. Камрад десь пропав в тумані. А в мене монетка. Маленька. Мені здається, боратинка. Солід. Ось подивіться. Дивимось. І що це у нас таке? Невідома науці монета. Це солід, друзі. сто відсотків солід. Правда, ще не знаю, чи литовський, чи польський. Ось зараз дізнаємось, що це у нас. Хм. Давайте я його трішки почищу і вам покажу, тому що так з першого погляду і не скажу. Та й з другого погляду вам не скажу, тому що монетка така залипша, ну сто відсотків солід і, можливо, литовський. Ну, але це середина, друга половина вже сімнадцятого століття, тисяча шістсот шістдесяті роки. Ян Казимир. Ось, мідь.
Частину поля недавно передискували, можливо, вчора або післявчора. Ну, взагалі недавно. І тут була колись трава, ходимо, є сигнали. І погляньте, що це таке? Поверхнева монетка. Я її напікав, не помітив, але придивився, і монетка. Дивимось, що це в нас таке. І я вже знаю, що це в нас таке. Це п'ять десятих крейцера. Так, п'ять десятих крейцера, такий цікавий номінал. Могли б одну другу зробити, але ні, вони захотіли п'ять десятих. Ось, бачите? Рік тисяча вісімсот п'ятдесят восьмий. О, ще гарнесенька монетка, бачите? Супер, п'ять десятих. Одинички я ще сьогодні не знаходив, але п'ять десятих рідкісніше трішечки. Ну що ж, друзі, ось такий наш гарнесенький підсумок. Ось ця частина лопати моя, ось ця камрада. Ну скажу, у мене монеток одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім монеток. Гудзик такий. І ось така радянська кокарда. А що в камрада? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім монеток також, але одна ось ця срібна. Це п'ять грош. Ну, срібло таке не дуже, але вона срібна. І ось це сама козирна знахідка, це, ну, на що я це зробив? Це ось одна злота. Ось так. Один злотий. І це сорок четвертий полк уланів, місто Броди. Це полкові гроші. Дуже цікава така монетка. Полкова монетка, жетон. Гарна знахідка. Матеріал алюміній. Стан досить-досить гарний. Ось. І ще солдат без голови. І ось такий значок складений. Зимова поміч, Польща теж. тридцяті роки. Ну, ось такі знахідки. У мене ще гільза така навчальна. І, в принципі, різноманітні такі детальки. Чотири години шукали. В принципі, непогано, як на ці поля. Ну що ж, друзі, ось так ми накопалися сьогодні. Чотири години копали, монеток нашукали.
І камрад гарного жетона знайшов, і значка, правда, трішечки зімнятого, але для цих полів це непоганий результат у дві тисячі двадцять п'ятому році, в кінці дві тисячі двадцять п'ятого року. Сподіваюся, вам сподобалось відео, а якщо сподобалось, то підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. І долучайтесь до збору на F P V-дрони для Другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. А якщо вам подобається реставрація старої дерев'яної хати в Карпатах, то долучайтесь до мого другого каналу Боржавія. Ну що ж, успіху вам, успіху мені, до зустрічі!